Ну, у принципі, що я можу з цього приводу сказати? Зачепитися, то я, звісно, зачеплюся, і навіть, як завжди, по фактах, бо проєкт максимум середняк. Але, знаєте, гра якби free to play, а на халяву і член ковбаска, тому тримаємо це діло в голові. Шановні, привіт, це HeyDid. Сьогодні у нас бета-тест мега розхайпленого українським ігрожуром і не тільки XDefiant. Так, перше і саме, на мій погляд, головне в іграх ми сьогодні не попісочимо. Мова про технічний стан, якщо що. Тому що це бетка, юбіки білим чи по чорному, чи по синьому самі про це пишуть. Типу можуть бути і вильоти, і тудой-сюдой, і сюдой-тудой, та? Це я якби поняв, плюс зрозумів, тому декілька вильотів на робочий стіл, постійну втрату конекту від заєбать його в сраку сервер та подібні чи то баги, чи то хуй пойми що, ми сьогодні реально не чіпаємо. Хай собі лежать, смердять до виходу гри. Можна поки що під закріпленим коментарем робити ставочки, чи виправлять вони все це діло до релізу. Але от хочу відмітити, що, наприклад, в плані фепесів все достатньо непогано. Таке застаріле лайно, як тридцять шістдесят фуловому H D на пресеті Ультра видає сто плюс, так би мовити, кадрів. Що, звісно, для мамкіних кіберспортсменів сльози. Ж Т Х десять шістдесят сучасна віддяха, оптимізація лайно, бан, відписка, дизлайк нахуй. Звісно, жарти жартами, but якщо in English, але якщо in Ukrainish, з таким графоном не дивно, що феписи летять до гори. Чудово розумію, що free to play, вкладатися в таке діло якби і не хочеться, що є правильно. Але повністю хуя положити на візуал вже не є правильно. Плюс давайте не забувати, що скінчиками, хуїнчиками вони доїти будуть нормально, тому, ну, ну, ну коротше, не мені пояснювати. І так, комусь подобається і таке, і взагалі графон не головне, а будь-який відос на цьому каналі — це лише моя особиста думка. Ок, да? Взагалі, от прям взагалі-взагалі не сподобалися мапи. Крім того, що вони якісь безідейні, вони не мають жодних цікавих точок, вертикальність рівня Counter-Strike, руйнування теж того самого рівня, і з одного боку, чого ти доїбався, мапи як мапи. А з іншого боку доїбався, бо гра у всьому максимально стандартна і взагалі не виділяється на фоні купи подібних вже давно мертвих шутанів. Ну типу, чого я маю грати в це, якщо є, ну, прости господи, Шатерлайн? Реально, куди не глянь, все на рівні норм. Персонажі норм. Якісь абілки, якась ульта, все як і скрізь. Зброя норм. Стріляє та й стріляє. Похуй, що віддача повна хуйня, кастомізація притягнута за хуй, а куля в лоб це не куля в лоб, а просто критична шкода, все як і в іншому подібному лайні. Режими теж норм.
Захист точок, супровід об'єктів, deathmatch. Ну, коротше, стандарт. І по факту можна продовжувати далі, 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 далі. От як ви думаєте, якщо тут такий посередній графон, то який тут звук? Правильно, правильно міркуєш, звук теж просто норм. Пів-пів-пів, звісно, є, але ці пів-пів-пів настільки посередні, що вкупі з нелетальними хедшотами робить з умовного калашмата не смертельну зброю, а хуйовину з страйкболу. Чи це погано? Для когось може і та, але в цілому ні. Проте і сказати, що це заєбісь, не можна. От такий от він цей юбісофтовський XDefiant. І не хороший, і не поганий, і хуй розбери нахера потрібний. Лізти глибше в механіки в цьому відео я не буду, бо все ж таки це бетка. Сьогодні так, чисто враження після чотирьох годин гри. І якщо підсумовувати, то це тупо free to play від А до Я. Безідейний, посередній і хуй його зна, кому може сподобатися. Побігати з друзями в складі, звісно, буде весело, як в принципі з будь-якою грою, але я думаю, весело буде недовго. Декілька вечорів вбити і видалити нафіг. За українську текстову локу ми, звісно, дякуємо. Але вилизувати сраку за це не будемо. Ну, принаймні я не буду. Бо, вибачте, теж мені досягнення для компанії, котра офіс в Україні вже років як п'ятнадцять має. У всю цю кухню я лізти не буду і скажу чесно, постійно як дитина радію, коли бачу, що в тій чи іншій грі буде українська. Але як трохи подумаю, то ну, ну блядь, ринок у нас не самий маленький, і якщо ви вже до нас прийшли, то давайте якось поважати один одного, ми якби гроші платимо. Думаю, за такі слова чергові захисники будуть кидатися в мене какахами, типу я ніхуя не розумію, довбойоб, бла-бла-бла, але мені похуй. Я ютубер, хейт плюс образи в мій бік – нормальна практика. Коротше, якщо нарізати сало бета-версії, то це буде десь три шматка з п'яти. Ну а на сьогодні все. Як завжди, висловлюється подяка спонсорам каналу, до яких можна доєднатися за посиланням в описі під відео. Якщо відос зайшов, не забудьте лупанути вподобайчика, коментарчика та підписянчика. З вами був HeyDid, з Хейдідом був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.